Мій любий друже, протягом року ми знайомилися і вивчали права дитини. Подорожували з Колобком відомими казками та оповіданнями, щоб навчитися визначати порушення прав і навчитися запобігати цим порушенням. А сьогодні я пропоную пригадати основні права, які надає тобі наша держава Україна. Ти маєш право на життя, і ніхто не може позбавити тебе цього найціннішого дару. Ти маєш право на піклування і турботу. А це означає, що твої батьки повинні піклуватися про тебе і дбати про твої інтереси. Ти маєш право на достатнє харчування і дах над головою. Про це також піклуються твої батьки і наша держава. Ти, мій друже, маєш право на розваги. Дорослі будують для дітей ігрові майданчики та місця проведення дозвілля. Це стосується також і театру, в якому повинні також ставитися вистави для дітей. Ти маєш право на освіту. І хочеш ти чого чи ні, але ти повинен ходити до школи. Якщо ти хочеш стати відомою людиною, то ти обов'язково повинен навчатися. Ти маєш право на медичну допомогу. І якщо ти поранився, можеш звернутися до лікаря, який тобі і допоможе. Ти маєш право на приватне життя. Ніхто не може перевіряти твої речі, читати твої листи. Ніхто не може казати тобі погані слова і принижувати тебе. Ти маєш право висловлювати свою точку зору, але вона не повинна ображати інших людей. Пам'ятай, мій друже, твої права – це твої можливості, твоя свобода. Ти дитина, ти людина на планеті Земля, ти громадянин України. Любий друже, пам'ятай, всі твої права записані в особливому документі, який називається Конвенція ООН про права дитини.